Христос перед смертю своєю в місто в'їжджав, народ пісню співав, на віслюку молодому сидів, сумом на місто великих глядів. Словом осанна його величали, навіть свій одяг йому постилали. Вишні осанна, сину Давидів, щирий святий, він смиренного виду. Вітки і спальню клали всі на дорогу. Серцем були вже далекі від Бога. Славили Бога землі і Небес, що створив він багато чудес, плакав за місто, сльози котились, сльози святи у Ісуса струмились. Якби зрозумів ти, якби ти це знав, що мир я приніс вам і вас я обрав, скільки в житті вас зібрать я хотів, ви є народ мій, я вас полюбив. Мене не признали, як Божого сина мене відхиляли, дні наступають, солдати оточать, поб'ють дітей і місто потрощать, каменю на камені тут вже не стане, Так передбачив про місто він славне. Плачу за вас, моя жертва свята буде принесена кров дорога, кров відкупителя скоро проведеться. Божого авця і грішник спасеться, день мого приходу ви не пізнали. Люди убить мене часто шукали, разом із цим святим вибраним містом був він шлях істини, істинним світлом. Плаче Христос, і тепер Він страждає, плаче за тих, хто його відкидає, плаче за те, що безпечні буває. Мало для Бога ми час приділяємо. Плаче Христос, що Його малолюби, що кращі дні у житті своїм губим. Хоче Христос, щоби ми поспішили і своє серце йому відчинили. Плаче за те, що в церквах є байдужість, що не горять до служіння вже душі, зайнятий кожен, лише лишиє собою. Кожен загруз в марноту з головою. Плакати нам треба за наші падіння, Таємні і явні гріхопадіння, щоб Господь дав нам сили піднятись, щоб на грішній землі нам не застатись. плакати треба за ближніх і дітях, Вони опинились в диявольських сітях, цього світу безодня зав'язала їм очі. І купаються душі їх в цьому болоті, плакать нам треба і більше молитись серцем, душею своєю смиритись, щоби Господь від гріхів дав свободу, щоб вони стали Божим народом. Плачте, батьки, перед Богом ви часто, щоб зберіг Бог дітей від нещастя, і час прийде, результат ви пожнете, як і зараз молитви. До Бога несете, плакать сьогодні і каятись треба, щоб нам попасти не в пекло, а в небо. Храм наш сердечний, Господь освяти, сили нам дай за тобою іти, щоб не плакать, коли буде пізно, перед судею, праведним, грізним. Кайтеся нині перед Богом святим, плачте, як Він, за свій Єрусалим. Amen. mean